Вітаю вас, друзі, на каналі STRONG_ебаут, і сьогодні я розкажу вам про австралійського підлітка, який в 16 років жме 220 кг. Але спершу трішки уваги. Останні мої відео зібрали досить непогано, як для такого маленького каналу, проте з підписками все доволі сумно, та я вірю, що ви зможете це виправити. Думаю, що вам це буде нескладно, а мені приємно, і це буде дуже мотивувати мене робити наступні відео. Дякую. Це Angus Whitby, досить таки різносторонньо розвинутий хлопчина, який із юного віку займається powerlifting і за цей час уже має два світових рекорди. У 15 років на офіційних змаганнях він уже зумів пожати 145 кг та потягнути на становій тязі 266 кг. Власне, ці два досягнення є світовими рекордами серед хлопчаків 14-15 років. Ну а вже тепер, трошки більше аніж за рік, він прогресує спочатку до 210, а потім і до 220 кг. Звичайно, ці жими є наразі доволі ще такими сирими, але якщо взяти до уваги настільки юний вік атлета, то хапаєш себе на думці, що це щось неймовірне. На цьому все, друзі. Пишіть коментарі, ставте вподобайки та обов'язково підписуйтесь на канал. Дякую за вашу увагу. Скоро почуємось.